У мене є така фішечка відривати голови. Це подобається дуже сильно, і всім, кому показував відео, всі кажуть, дуже гарна робота. У нас тільки одна ціль – знищити противника. В піхоті пробув півтора року, потім почали розвиватися мавіки, це все влаштовувалось. Мені сподобалося, політав, так і попав в пілота.
Первый полет. Ёпта.
Перший запуск дрона, тряслися руки, був великий тиск, але взлетів, вперше перевернувся, поставив знову дрон, і другий виліт в мене вже був дуже хороший, бистренько навчився, мені це легко далося. Я працюю зараз на камікадзе F P V. Ми літаємо в одну сторону, але робимо це ефективно. Найперше влучання було, це коли в посадці від мене тікав противник, і я його між деревами догнав. Це було перше таке влучання, дуже сподобалось, і після того почав розвивати моторику, щоб літати між деревами. Зараз, в принципі, можу залетіти в будь-який бліндаж, в будь-яке вікно, але якщо буде триматися там відеозв'язок та управління, нічого не буде перешкоджувати. Дякувати, в місцевості орієнтуюся дуже добре. Цілі мені не тяжко знаходити, але вони люблять ховатися противник в посадках, в кущах. Ну, у нас є пілоти мавіків, які доводять, дуже опитні теж люди, які доводять, показують і робимо влучання разом.
Черговий!
На зв'язку.
Долітаємо до
Красавчики.
Ранкова кава – це є обов'язковим. Потім підготовка до цілого дня, підготувати дрони, налаштувати їх, перевірити обладнання, щоб коли мені буде команда взлітати, в мене все працювало і це скоротити час взльоту. Дуже ризиковано працювати, так як противник не стоїть на місці, розвивається. Заїхати, виїхати – це теж дуже опасно. Може в будь-який час прилетіти F P V, так як сам це роблю, знаю, як воно є. Їдемо, дивимося в небо, їдемо обережно і швидко. Буває таке, що за півгодини ти робиш п'ять-сім вилітів. Буває таке, що можемо цілий день сидіти, нічого не робити, чекати. Ввечері штурм почався і за дві години там двадцять вилітів може бути. Найважчий вантаж – три кілограма фугаса. Це нам потрібно було скласти бліндаж, там, де сидів противник. По відстані це було десь кілометрів десять летіти. Долетіли, занесли, відпрацювали, сложили. Була поставлена задача, ми її виконали дуже добре.